Доброго дня, мої дорогі! Дуже рада вас усіх бачити. Сьогодні нам у редакцію надійшов новий лист. Я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Довічна кар'єра 81-річного чоловіка, який рятував життя немовлят, підійшла до кінця. За 6 десятиліть Джеймс Харрісон з Австралії здавав кров більше 1100 разів. За даними Австралійського Червоного Хреста, він навіть заробив собі прізвисько «Людина із золотою рукою». Що робить історію Харрісона наскільки унікальною? Так це те, що в його крові є спеціальне антитіло, яке захищає ненароджених дітей від смертельної хвороби резус де гемолітико. Цей стан призводить до того, що кров вагітних жінок атакує клітини крові дітей, викликаючи пошкодження мозку, серцеву недостатність або смерть. На щастя, ліки під назвою анті-Д, які використовують плазму від донорів, таких як Харрісон, були розроблені для матерів з групи ризику. У кожній ампулі анти-Д коли-небудь виготовлений в Австралії є Джеймс, сказала Робін Харлоу. Він врятував мільйон немовлят. Я плачу, просто думаючи про це. Однак Харрісону не звикати потребувати донорської крові. У 14 років йому довелося зробити серйозну операцію на грудній клітці і треба було 13 одиниць крові. Знаючи, як важливо для нього отримати цей дар, він вирішив почати здавати власну кров, як тільки йому виповнилося 18 років. 10 років по тому лікарі виявили, що кров Харрісона була рідкісною, і запитали, чи може він здати свою плазму. Вони попросили мене стати піддослідним кроликом, і з тих пір я жертвую те, що у мене є, сказав Харрісон. 60 років по тому Харрісон досяг крайнього віку для донорів крові в Австралії, і тому йому довелося відмовитися від своєї золотої руки. «Для мене це сумний день», – сказав Харрісон. «Кінець довгого шляху. Я сподіваюся, що це рекорд, який хтось поб'є, бо це буде означати, що вони віддані справі», – сказав Харрісон Червоному Хресту. Хоча якби Харрісон міг вчинити по-своєму, він би продовжував жертвувати. «Я б продовжував», – сказав він, – «якби мені дозволили». Австралія повинна сказати велике спасибі Джеймсу Харрісону. Австралія стала першою країною у світі, яка стала самодостатньою в поставках анти-Д, і випадки неймовірно рідкісні. Ми закликаємо партнерів і друзів всіх молодих матерів подумати про здачу крові. Тільки одне донорство може гарантувати, що у когось є шанс стати матір'ю. Ось така, любі друзі, цікава та документальна історія. А ви б змогли ось так жертвувати і допомагати іншим?